Вітаю, друзі! ООН, Організація Об'єднаних Націй, створена тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, зараз, у двадцять першому столітті, є найнепотрібнішою та найнеефективнішою міжнародною організацією у світі. Враховуючи кількість її працівників та багатомільярдні суми, які трапляються і виділяються на утримання цієї організації та її відділів. Бюджет ООН на дві тисячі двадцять третій рік становить три мільярди двісті двадцять мільйонів доларів, що дає змогу утримувати десять тисяч сто двадцять дві посади, тобто більше десяти тисяч дармоїдів, які максимум, що можуть, це виразити стурбованість, з'їдають за рік мільярди доларів. Бо на усі програми допомоги на дві тисячі двадцять третій рік виділено сто два мільйони доларів, а три мільярди сто мільйонів доларів за паперове співчуття та стурбованість. Де вже рік Червоний Хрест? Чому він не провів хоча б одну перевірку місця утримання українських військовополонених в Росії? Я вже не кажу про Оленівку. ООН може написати та знімати відео, як вони допомагають африканському племені під час посухи, чи спостерігають за китами, чи виділяють десятки мільйонів на щоденне вимірювання температури в Гренландії, та решту абсолютно непотрібних, але дорогих та розпіарених проєктів. Озонові дірки, пам'ятаєте? Вже все гаразд, а ООН з'їла на них сотні мільйонів доларів. Реально можна було нагодувати пів Африки. А дочка ООН МАГАТЕ, що стосується ядерного статусу, вона щось спромоглася щодо Чорнобильської чи Запорізької атомних електростанцій, коли їх окупували рашисти? Нічогісінько. ООН – організація імпотент. Єдине, що може її лідер Антоніо Гутіереш, так це стати для фото з боку, чи то Ердогана під час зернової угоди, чи то рішення джі сім, чи то Євросоюзу з виразом «От бачите, ми тут теж, ми є, ми такі важливі та круті». Хоча всім зрозуміло, ООН – це організація толерастів, філателістів та ентомологів. Їм по силі їсти бюджетні кошти, виражати стурбованість та проводити фотовиставки глобального потепління. Або сказати, що ми не знаємо, хто підірвав Каховську ГЕС, і ми не можемо нічого зробити, ніяких висновків і надати допомогу на тих територіях, які не підконтрольні Україні. Ми не можемо нічого.
Ну, яке рішення ООН за останні двадцять років мало хоч якийсь вплив, реальний вплив там, на долю країни, народу? Я не кажу там вже глобальне світове, це ж організація світова. Жодне рішення. Для прикладу, в Радбезі ООН постійним членом є Росія, причому перебуває вона там незаконно. І вона, як член Ради безпеки постійний, має право вето, тобто заборони будь-якого рішення. Тому Росія сама нападає на кого хоче, наприклад, на Грузію, на Україну, і блокує рішення, спрямовані проти себе як агресора. То для чого ООН? Давно пора розігнати. Реальну силу має НАТО, Є С, Джі сім, а от ООН має зникнути, як і її невдала попередниця Ліга Націй.